На зв'язку Валерія, і це мій влог про те, що я буду в'язати та дов'язувати. Тож в цьому відео ви побачите всі мої проєкти, котрі начаті, та мої думки про майбутнє. Рекомендую взяти з собою чай та шоколадки, печиво або оладушки з сметаною. На задньому плані в мене також є чай, це ананас та манго, на серветці, котра буде у другій частині відео про серветки з Pinterest, та багато шоколаду від Мілки, обожнюю Мілка з дитинства і насолоджуюсь тим, що її тут дуже багато. Почнемо з тих проєктів, котрі я зараз наразі в'яжу. Я не вмію в'язати, на жаль, один проєкт і просто зосереджено робити його, тому я беру одразу декілька. І це, напевно, одна з моїх проблем, бо я постійно їх ще набираю, набираю, набираю. І виходить, що їх треба робити багато, а я просто лежу і думаю, хм, мені би почали робити хоча б певний з них. Почнемо з шалика. Так вийшло, що зараз я наразі в Німеччині, і тут був тайний Санта, і треба було щось подарувати файне, гарне. І я думала, чому би мені не зробити шалик, бо, по суті, пряжа вона вкладається по ціні в ціну, котру вона поставила. І це було реально чудово, але був один маленький нюанс. Я дізналась про таємного Санту за два дні до того, як треба було вже вручати подарунки. Тому я взяла шалик, котрий в'язала своєму хлопцю раніше, і подарувала його, але наразі в'яжу інший шалик для хлопця. Я тоді прям дуже швидко в'язала, думала, от я зараз дов'яжу і подарую це тій людині, котра мені попадеться, все буде окей. І розумію, що я просто не здатна зв'язати шалик за два дні, бо мій перфекціоніст всередині вирішив, що треба його зробити довгим. Я та людина, котра не може носити якісь короткі шалики, сама маю його дуже довгим, навіть зараз покажу. Тут на камері взагалі, напевно, не покаже, який він довгий. Він просто неймовірно величезний, мені дуже подобається, тому що, по суті, зараз можна навіть перевірити, якщо от його носити отак, допустимо, то це буде, це буде три намотування, якщо його носити так, але зазвичай я його по-інакшому ношу, але я обожнюю довгі шалики. Ще маю ще один шалик файний, зараз покажу так само. Це шалик Майнкрафт. Це кріпер, мені дуже подобається. Він е, зроблений якраз таки гачком. І він також довгий. Я не люблю короткі шалики, я просто їх не вмію в'язати. Хочу зробити на нього туторіал, але я не знаю, чи зараз це буде актуально. Тож було б дуже чудово, якби ви мені написали, якщо це вам цікаво. Тож, я мала отакий чудовий колір, котрий камера абсолютно не вміє показувати. Він не світлий, він темний. І наразі цей шалик, він дуже широкий, має той же самий орнамент з двох сторін.
І він складається з чотирьох лицьових та чотирьох зворотніх петельок. Ось так він виглядає. Рифляно, мені подобається. Чудово. Але я наразі не знаю, скільки це займе ще по часу мені робити. Тому поки цей проєкт просто заморожений. Тим більше, що, в принципі, в Німеччині не так холодно, як в Україні. Принаймні, мені так кажеться. Холодно, але не настільки. Тут, напевно, максимум, котрий був, це було мінус п'ять. Другий проєкт – це шкарпетки. У мене був досвід в'язання шкарпеток, наразі я їх зараз не знайду. Це був файний досвід, бо для мене це було щось новинку. Ці шкарпетки я вже в'язала тут з дуже-дуже якоюсь дешевою пряжі, яку я знайшла на полках звичайних магазинів. І до цього я ніколи їх не в'язала. І я придбала якось собі спиці, думаю, треба зв'язати. Я їх зв'язала, вони в мене дуже розтягнулися, і насправді це дуже чудово. Вони в мене коротенькі, і я, напевно, прикріплю фото, щоб ви розуміли, які вони. І знаєте, я в них ходжу майже постійно, вони не стираються. Пряжа була реально дешева достатньо, і вони в мене досі є, вони досі живі, хоча я в них постійно ходжу. Тож, зараз в мене наразі пряжа носкова якась, вона така цікава, різнокольорова, але основний колір в нас коричневий. І я перев'язую ці шкарпетки вже, напевно, раз четвертий, тому вони в мене заморозились по повній, і я їх поки далі не в'яжу, бо в мене просто сил моїх нема. Поки я з розміром розбираюсь і так далі, вони зараз на такому етапі. Це жах. Треба якось їх продовжити робити. Спостерігайте за моїм інстаграм-каналом, я сподіваюся, що я їх відновлю і вони будуть чудові. Третій проєкт – це кардиган, котрий я в'яжу з українцями, до котрого ви можете спокійно приєднуватися та також створювати нові проєкти, ділитися своїми знаннями та створювати кардиган для себе. Тож наразі я маю три кольори. Такий ніжно-лілово-фіолетовий, темний такий фіолетовий, але він прям не темний, а він одразу і яскравий, і темний. І ніжно-голубий. Ці три кольори в мене поєднані. Цей проєкт в мене тільки-тільки почався. Ось. І є дуже невтішні новини для себе, бо я розумію, що, скоріше за все, він в мене замалий. Резинка сама по собі вийшла дуже така чудова. Я в'язала два на два. Файно, мені подобається. Але є мінус. Я забула змінити спиці, коли дов'язала резинку, тому зараз цей виріб став меншим, аніж мої розрахунки, так як розрахунки я робила якраз таки на спицях номер чотири. Я розумію, що це ну дуже мала різниця в спицях, і, скоріш за все, то не так, але в мене враження, що я таки прорахувалась і треба буде робити наново. Один з проєктів, котрий я робила так само, поки була в Німеччині, це був светр. І цей светр насправді не такий вже і оверсайз, але він широкий. А якщо мені, наприклад, розпушити початок кардигану, навіть якщо так на спицях брати, то він такий. Це дуже мало. Тому наразі я гадаю, що буду його розплутати, на жаль, і робити наново. Але це досвід, тому мені не так сильно сумно, тим більше, що кольори файні. Хочу зробити якийсь полосатий звичайний кардиган, і для нього я маю просто найчарівніші пуговки, котрі я тільки бачила, але поки я не буду спойлерити, це от така міні-інтрига того, як вони будуть виглядати, тому знову ж таки підписуйтесь на мій телеграм-канал та спостерігайте за тим, як просувається моє в'язання в кардигані. Та приєднуйтесь до нас, це було б дуже чарівно, ми завжди раді новим людям. Перерва на чай. Проєкти, котрі я планую в'язати. Перший проєкт – це краватка. Так як я знаходжусь за кордоном, маю досвід знайомства з поштою і насправді не дуже добрий. Як тільки я відправила свій студентський в травні, щоб ви розуміли, він досі не доходить. Він повертався вже два рази, і він не може дійти туди. Тому я запитала своїх знайомих, хто б мені міг допомогти. Добре, що знайшлася така людина, це мій колишній одногрупник з Харкова, і ми домовились на те, що я зв'яжу йому краватку. Наразі я тільки вчуся, тут я прикріплю фото, поки я дізнаюся, як мені ліпше зробити. Мені зробити це гачком, чи мені зробити це спицями, але просто зв'язати їх два і зв'язати зсередини. Є такі спроби, і це один з проєктів, котрий треба зробити. Другий проєкт – це корсет. Я маю файну коричневу пряжу, котру я якраз таки купила для цього. Ідей дуже-дуже-дуже багато. Є схеми в Pinterest, є відео на YouTube. Поки вирішую, який саме мені робити, так як складний я спочатку не хочу робити, хочу зробити звичайний, оцей, котрий просто буде мене облягати, спокійний, а потім вже купити колір, наприклад, якийсь темно-сірий, або чорний, або темно-коричневий, і вже тоді зв'язати той, котрий я хочу. Третій проєкт. Я побачила певну пряжу, від котрої я не могла відірвати свій погляд. Виглядає вона дуже-дуже чудово, вона така дуже-дуже м'яка. Я хочу з нею зробити светр павутинки. Я мала досвід светра павутинки, і він мені не сподобався. Тут я прикріпляю фото. На фото виглядає все супер, бездоганно, чудово, але я його намагалася розплести для того, щоб перев'язати собі рукава, бо вони вийшли дуже довгими. В мене не вийшло, тому я його просто викинула. Вирішення проблеми. Четвертий проєкт – це берет. Я також мала досвід з беретом, отут я прикріплю фото. Але, що правильно, я його також розплела, бо я зробила занадто його великим, на мою думку. П'ятий проєкт – це в мене килим.
Ця ідея була сьогодні, поки ходила по магазинам, я знайшла от таку чарівну пряжу, котра має багато різних кольорів. Хочу спробувати, бо вона дуже м'яка, сподіваюся, що вона не буде сильно колотися, воно буде як градієнтик. Якщо у мене не вийде з цього зробити якусь ковдру, то тоді я просто це зроблю в іншому проєкті. Єдиний досвід, котрий я мала з в'язанням е, якихось ковдри, це було під час повномасштабного вторгнення. Він виглядає отак. Я його брала дуже багато разів, і він досі файний, але є одне но. Я використовувала одинадцять моточків, і він є довгим, але не настільки довгим, щоб я могла накритися прям повністю, як я обожнюю. Тому він просто служить тим, щоб, наприклад, гріти свої ноги під час перегляду фільму або в'язання. Якщо це відео вас надихнуло або вам просто сподобалось, ставте вподобайку. З вами була Валерія, дякую за перегляд. О, виглядає так чисто. А за кадром в мене просто повнісінький жах. Хм.